Ми повинні, ну, там нам треба.
Росія масово атакувала Одещину ударними безпілотниками. Під ударом опинилися об'єкти енергетичної, логістичної та житлової інфраструктури. Наймасштабніші наслідки були в багатоповерхівці, де горіли квартири з другого по шостий поверх. Частково зруйновано фасади на п'ятому та шостому поверхах. Вогнеборці врятували 8 осіб, із них одна дитина. За попередньою інформацією, 6 осіб постраждали, з них 3 дитини. Біля будинку встановлено мобільні пункти незламності від ДСНС та від міської ради. Також влучання були на складах пошти, горіли за іншою адресою цивільні автівки. Ушкоджень зазнали багатоповерхівки, там вибито скління без послідуючих загорань. На місцях працювали психологи від ДСНС та від Національної поліції. Загалом для ліквідації наслідків атаки залучалися понад 80 рятувальників ДСНС, задіяно 24 одиниці техніки. Разом з рятувальниками працювала Асоціація добровільних пожежних України.
Дали воздушную тревогу, услышала, что летит, и один был взрыв. Мы быстро это самое, потом взрывной волной просто ударила в стену. Вот. А я дома была с собакой, собаку выбросила и увидела, что огонь пошел. Ну, схватила тазик, начала быстренько, ну, а тут уже сыпалось все на голову, потом уже обратила внимание. Заскочил парень, взял меня за шкирятник и выбросил меня с этого, вот, говорит, они сами справятся. Ну, все. Вот как-то так. Все очень быстро. Очень быстро, конечно. И то, что люди пострадали, да. Это. Но ребятам большое спасибо. Видите, мне даже принесли первой необходимости для того, чтобы, да. Большое спасибо людям. Сказали, что обещают помочь. Сейчас сказали, что нам сделают окна, потому что окон вообще нету, дверей тоже нету, все вынесло. Вот.
Ну, по поводу мебели не обещают, но хотя бы что-то. Хотя бы что-то. Какая-то помощь, чтобы... Потому что, конечно, это уже...
Вам є де сьогодні взагалі?
Да, я у дочери пошла, хотя бы переоделась, потому что вся была в гари. Вы знаете, нормально. Нормально. Я просто смотрю по людям, дети пострадали. Это, знаете, сегодня вообще второй день рождения, так что и с Новым годом, да. Так что немножко посмеялись. Хоть это так. Пострадали, да, семья пострадала. К ним прямо в лед зашел, и там двое деток. Там двое деток. Это, конечно, все очень быстро происходит. Люди не успевают. Люди вымотанные, постоянные тревоги, да, люди засыпают. К сожалению, так.
Дуже страшно було. Ми спочатку спали, але почалась тривога, ми зразу зреагували, але нікуди не виходили. Воно так гупнуло, що в нас навіть відкрився балкон, вікна повідкривалися. Я думала, що у нас були закриті штори, я думала, що посипалися наші вікна. Ми відкрили, побачили, що нічого немає, але ми не зрозуміли, що саме в цей будинок прилетіло. Потім почули шум, почали виглядати, побачили, що приїхали пожежники, але ми не могли повірити, що це біля нас. А потім, коли вийшли в під'їзд і побачили, що вікна повилітали, і вже майже згасили пожежу, але ніч була дуже важкою, дуже.
А була велика, да, пожежа, бо ми тут бачимо, що тут прям так.
Ну, ми не застали саму пожежу, бо не могли повірити, що це біля нас. Вночі взагалі не було ні води, ні світла, ні опалення. Наразі включили вже воду, світла немає, опалення є, ну так. Ну, хоч вже добре, що є вода, будемо триматися, надію маємо, що все буде добре. Віримо в наші служби. Дуже страшно, дуже страшно. Перед цим ми сиділи 4 доби без води, без світла. А зараз я не знаю, що нас чекає. Дуже страшно. Наша донька, вона проснулася, але нічого не зрозуміло. То добре, що вона нічого не відчула цей жах, що ми. Дуже рідко реагуємо, бо тривоги постійно, вони постійно. Йти спати в укритті, це нереально. Тому ми, звісно, це наша провина, але надіємося, що нас це мине, як всі, знаєте.
Час ночі позвонив сусід з сусіднього дому, каже, горить дім, де ваш магазин. Ну, звичайно, чоловік зразу позвонив, спитав, чи можна сюди приїхати. Приїхали, це побачили. Все, що можу сказати, більше нічого. Поки ми не бачимо, ми ще тільки відкрилися. Ми бачимо, що тече з стелі, затопило. Так поки нічого не можу сказати. В сусідньому магазині вибило двері, ролета осталася, а двері вибило. Це ще ми тільки 5 минут як відкрилися, я не можу нічого сказати. Ну, сильно таких великих я поки не бачу пошкоджень. Ну, будемо бачити, я так думаю, що криші там немає. Там, мабуть, о, бачите, навіть капає зараз на вас. Я живу на Таїрова, я теж всю ніч не спала, бо всю ніч летіли ці шахеди, вони летіли з моря. І це було так, ну, ніч була дуже страшна, як одна із основних. Кожна ніч це не ніч.
Наразі знаходиться два пацієнта: чоловік 83-го року народження, жінка 87-го року народження з опіковою травмою, з опіковим шоком. Опіки першого, другого та третього ступеню. Чоловік вкрай важкому стані, жінка в важкому стані. Троє діточок знаходяться в Одеській обласній дитячій лікарні. Дитина 7 місяців, дитина 14 років і дитина 8 років.
Там була інформація, що у малюка там інгаляційне отруєння, да, тобто.
Так, да. Тобто у дітей опіки не важкі, у наймолодшого взагалі опіків немає, є просто отруєння продуктами горіння. У діточок операції не плануються, у дорослих людей надається вся необхідна медична допомога згідно протоколів. І якщо буде в цьому необхідність, то зараз не можна так сказати. Якщо буде в цьому необхідність, будуть робитись хірургічні втручання. Одна жінка відмовилась від госпіталізації, у неї не було опікових травм, було просто отруєння продуктами горіння. Вона амбулаторна, за нею спостерігаємо амбулаторно. У чоловіка 80% опіків першого, другого та третього ступеню, постраждали голова, шия, тулуб та кінцівки. Стан вкрай важкий.
Прогнозів немає.
Ну, прогнози ми наразі не надаємо. Ми робимо все, медичні працівники роблять все можливе для того, щоб стабілізувати стан і повернути людину до життя.